Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус зі своїми учнями приходить додому і знову збирається натовп, так що не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоби затримати його, бо говорилося, що він не в собі. А книжники, які спустилися з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх до себе, він промовляв їм у притчах: Як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встоятися те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не може встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого і поділився, не може він встояти, але йому настав кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись додому його, якщо спершу не зв'яже сильного, і лише тоді пограбує його дім. Воістину кажу вам, що будуть прощені людським синам всі гріхи і богохульства, хоч скільки б вони не хулили. А хто буде зводити хулу на Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а буде винний у вічному грісі. Адже вони казали: він має нечистого духа. І прийшли його мати та його брати, і, стоячи на дворі, послали до нього, кличучи його. А довкола нього сидів натовп, і говорить йому: ось твоя мати, твої брати і твої сестри ззовні шукають тебе. А він у відповідь їм каже: хто моя мати та мої брати? І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи навкруги, каже: ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні ми переживаємо цю 10-ту неділю звичайного періоду. І так, як було вже сказано кілька разів, отримали ми перше читання з книги «Буття». І хотів би декілька слів сказати відносно цієї книги, відносно цієї ситуації, бо це свого роду був такий, якби, в лапках суд. Тому що, чому суд? Тому що Адам і Єва, вони не здали екзамен. І питання Бога, да, до Адама: де ти? Де ти? Це фундаментальне питання, яке Бог ставить сьогодні кожному з нас. Де ти? Дуже глибоке. Ось. І що робить Адам? Він не признається. Да? Він не признається. Уявіть собі, якби, я не знаю, що би було би, якби Адам признався, якби Єва призналась. Що би було? Можливо, було б все по-іншому. Вони після того, як не здали цього екзамену, як згрішили, не було сили сказати правду. Оце стосується нас всіх. Да? Ми не маємо цієї сили говорити правду перед Богом. Хто ти? Де ти? Ось. Бо нагий, каже Адам, ховається від Бога. Нагота. Цікаво, що біблійні коментатори говорять нагий в біблійному розумінню це Адам свого часу був священником, так, можна так сказати, в раю. І оці відносини з Богом, які він мав, це він, будучи священником, мав оці відносини. Тато – син, тато – творець, да, отець і так далі. І нагота, вона в біблійному розумінні говорить про те, що людина не може складати жертви. Тобто роздягнена людина, почитайте собі книги «Виход», там чітко, ясно говорить Мойсей до ізраїльського народу, то до Господь, що не може складати жертву, будучи нагим. І тому він нагий, тобто він не може бути тим священником. Він не може бути в тому раю. Він не може бути в цій благодаті. І я раніше якось на це не звертав увагу. Ось, але ця нагота, це теж вона, власне, показує цю проблему Адама. І також це проблема також нас.
Недармо церква говорила про те, щоб мати це накриття, бути зодягненим, що твоє тіло – це храм Святого Духа. Звісно, що церкві важко було це роз'яснити якось так простою мовою. І тому до кінця не розуміємо, да, коли ти приходиш і маніфестуєш цю наготу. Да? Тому ми говоримо, приходить літо, дбай про це тіло. Я розумію, що спекотно, жарко. Ось, і багато разів вже говорив, що особливо до жінок. Да? Ось, особливо в нашому регіоні, коли ця спека приходить, коли 35, під 40 майже. І звісно, що хочеться з себе все поскидати. Але якщо в біблійному розумінні ти не можеш, в лапках, так сказати, мати ці відносини з Богом. І Адам, власне, оце досвідчив. І зверніть теж увагу, що Господь провадить цей діалог тільки з Адамом і з Євою. Він не говорить, не провадить діалогу з сатаною, але провадить з ними. Тобто Бог приходить і шукає рішення, як допомогти людині. Він шукає людину. А людина що робить? Ховається. Те, що з нами відбувається по сьогоднішній день. Ті наші грішки, гріхи, ці наші бунти, ці наші незадоволення. Постійно ховаємось, чуємо твою луну у саді і лякаємось. Бо я нагий, тож я і сховався. Оце те, що відбувається з нами. Нічого не помінялося. І відносно змія теж цікава є річ. Каже Господь йому в формі такій наказовій. А? Ось. Бо чому саме змій? Бо змій в давнині і в різних народах був уособленням зла. Тому Біблія якби показує цього змія, власне, в такій формі. І каже, що ти будеш повзати і їстимеш порох. Хто мав їсти порох? Людина чи народи, які були переможені. Тому Господь не надармо говорить йому, да? Їстимеш порох, я тебе переміг ще в раю.
І ми до кінця цього не усвідомлюємо. Бо якби ми насправді усвідомили, що Бог зробив для нас, то ми так би приліпилися до Бога, ми б ненавиділи цей гріх, ми б не робили цих гріхів. Ми б не шукали цього гріха, ми б шукали Бога. Ми б відкрилися, ми б закривали б цю наготу. Ми б не боялися, б не втікали від Нього. Навпаки, шукали би Його. Подивіться, як ми зранені гріхом первородним, що немає в нас сили боротися за свою чистоту. Моральну, я не кажу про психічну, моральну чистоту. Бути чистим у всіх вимірах твого життя. Тут на землі. І тому Господь, так я вже сказав, шукає цього рішення і каже, що я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством та її потомством, воно розчавить тобі голову, а ти вжалиш його в п'яту. Тобто вже заповідає про нову Єву і про нового Адама. Тобто Адам ми вже всі добре знаємо, неодноразово чули, що це Ісус Христос, а Єва – це Діва Марія. Тобто ті, які були до кінця слухняні, вірні Богові, які зберегли оцю невинність, цю святість, цю чистоту. І більше того, що Господь спас нас своєю кров'ю на хресті. І тому псалом, який ми співали, 130-й, він має якби такий подвійний напрямок. З одної сторони, він говорить про те, що людина має визнати себе грішником, тобто визнати себе винним. Ось такий характер має цей псалом. А другий, якби визнати Бога, вищість Бога, що Бог є Богом мого життя. Це не просто Альоша встав і заспівав. Це не просто спів. Це спів, який має бути співом молитви. Тобто псалом говорить, власне, про ці моменти. А власне, якщо ти є той, як той Адам, який боїться Бога, не признає, ну то звісно, що псалом для тебе буде таким, яким він є. Читання послання Павла Апостола до Коринтян показує, власне, Павла, який в цьому читанні показує, кому довіряє, з ким розмовляє, кого ставить на перше місце. Тобто постійно в цьому ракурсі, в ключі Ісуса Христа, Спасителя, той, який спас, відкупив. І, власне, в такому ключі він говорить.
Ось. І він говорить про те, що все те, що ти тут робиш, те, на чому будуєш своє життя, буде зруйновано. Бо ми маємо будівлю від Бога. Тобто наше життя – це жити з Богом в небі. І тому Бог має цей дім нерукотворний, вічний на небесах. Так говорить апостол Павло. І тому Євангелія, вона говорить, власне, про, знову ж таки, про сатану і говорить про хулу проти Святого Духа. Тобто вони якби звинуватили Ісуса Христа, що Він має в собі Белзевула і бісівським князем бісів виганяє. А Ісус каже, ну як може сатана сатану виганяти? Да? І тому, говорячи про хулу, це хула проти Святого Духа. Що робить Святий Дух? Він свідчить про Ісуса Христа. А хула проти Святого Духа, ти кажеш, ти брешеш. Тобто вони Ісусові Христові сказали, ти брехун, ти неправду говориш, да? Ти все робиш, це все брехня. Да? І тому він каже, що це царство поділене, що якби я був від сатани, то було б воно поділене, але не є від сатани, тому Дух Святий свідчить про мене. І, власне, Дух Святий хоче свідчити також в твоєму житті. Тому хула не буде пробачена до тих пір, поки ти не захочеш покаятись. А це покаяння на що полягає? Що я визнаю себе грішником. Оте те, що не зробив Адам, да, по відношенню до себе. Те, чого не зробила Єва. Постійно шукали когось, хто є винний. І тому до тих пір, поки ти не визнаєш себе грішником, до тих пір ти, будеш сам себе обманювати. І тому хула – це коли я свідомо і добровільно не хочу визнати Бога. Кажу, ти мені не потрібний, я тебе не хочу знати, не хочу сповідатись, не хочу навертатись, не хочу молитись, не хочу жити з тобою. Це є хула проти Святого Духа. Бо Він свідчить, каже, Господь воскресив Ісуса Христа. Він відкупив тебе. Він дав тобі святість. Ти кажеш, ні, це все брехня, це неправда. Ось.
І тому для нас дуже важливо, щоб ми почали цю правду визнавати. Ось. І тому в іншому місці Слово Боже говорить, що такий гріх не буде пробачений. І церква далі вчить, говорить, що буде пробачений, якщо ти навіть якщо і після цього теж покаєшся, визнаєш, скажеш правду, буде пробачений. Ось. І теж далі Ісус говорить про ці відносини, що в родині. Да? Які там відносини в родині? В родині відносини – це той, хто, які відносини? Це той, хто виконує волю Отця. Да? Хто виконує Божу волю, хто шукає Бога, хто Бога ставить на перше місце. Це і для мене є брат, сестра, мати, всі. Тобто той, хто живе в правді, хто бачить себе таким, яким ти є. Визнає перед Богом, Бога ставить на перше місце, шукає, бореться і так далі. Тому сьогодні Господь якби в такому ключі говорить до кожного з нас. І показує, що сатана вже є поконаний, знищений. Він його знищив ще можна сказати, в раю. Але епогей, фініш, да, якби вершина цього всього, це є хрест. Хрест Ісуса Христа. Да, де він знищив свою слухняністю до кінця сатану. Да? Тобто поборов цей гріх. І тому так важливо, коли ми часто говоримо, дивись на хрест, поглядай на хрест, і будеш мати життя. Якщо <laughs> на хрест не будеш дивитися, не будеш шукати, ну будеш жити постійно для себе, будеш використовувати цей світ для себе. І будеш весь час поконаний сатаною. Весь час. І будеш, власне, якби так парафразуючи, будеш споживати цей порох постійно. Да? Будеш повзати на цьому пузі, і тільки, тільки земля для тебе є найважливіша. І це буде свідчити про те, що ти знищений сатаною. Тому Господь сьогодні приходить в цих читаннях, щоб тебе рятувати, щоб тобі це усвідомити, щоб тобі показати цю силу Бога, силу Ісуса Христа, котрий веде тебе, провадить і показує, в якому напрямку ти маєш йти.
Ну, і тому каже, що виконуй волю Отця. Тому на сьогодні, ну, волю Бога, яка є воля? Щоб ти був щасливий. Щоб ти, якщо живеш в подружжі, виконуй цю подружню повинність. Живеш в самотності, виконуй в самотності цю волю Божу. Живи як християнин, як людина, яка довіряє себе повністю цілковито Богу. Так, в боротьбі, так, в слабкості, але живи. А не живи так, як диктує тобі світ. Краще за мене знаєте, що світ пропонує. Викачати, видоїти, використати і виплюнути. Повністю. І так світ пропонує, і так ми живемо. По цих правилах світу, да? По принципах. І так далі. Хто більше на якому джипі їздить, хто на більше якій машині, хто який статус має, які годинники, яку одежу. Постійно, да? Шукати цього. Ось. Це не є критерій. Критерій є, коли ти живеш з Богом. Критерій, коли ти, навіть якщо падаєш в гріхи, навіть якщо слабкий, але постійно шукаєш Бога, Його ставиш на перше місце, живеш з Ним. Його кохаєш, Його шукаєш. І до Нього приліплюєшся. В Ньому шукаєш розраду, втіху, надію. В ньому шукаєш це спасіння. Тому що Він показав, що сатана не має над тобою влади. Бо він знищив цю смерть. Знищив для того, щоб ти мав життя. Щоб ти мав життя. Тому нехай це слово сьогодні допоможе мені і тобі. Не зупинятись, не втікати від Бога, але шукати Його. Бо Він тебе вже давним-давно знайшов.